Погляньте, яка це незвичайна реклама магазину у Валенсії. І це, виявляється, український магазин, живий манекен, дівчина, яка рекламує у вітрині. Всі підходять, неймовірна реакція на вулиці, всі знімають відео. Я для вас теж записала і зараз піду всередину познайомитися.
Наш магазин називається Lucir. Це магазин мультибрендовий. У нас представлені українські бренди, дуже різні, їх дуже багато, понад тридцять брендів. Тому приходьте до нас, приміряйтесь, ми будемо дуже раді.
А які бренди такі ключові, на які звертає увагу покупець?
Це бренди One by One, Vigo, Stash, Statne, бренд Over the Sea і ще дуже багато брендів.
Добрий день, як вам тут працюється? На вас всі звертають увагу.
Ну, стільки уваги я ще ніколи, мабуть, не отримувала.
Ви почуваєтесь тут королевою.
Да.
Для Валенсії це, мабуть, щось новеньке, такого ще не бачила.
Для іспанців, думаю, сто відсотків. Для наших, може, ще і más o menos нормально, але для іспанців сто відсотків так. Вони в шоці.